Які червоні лінії для України у цих переговорах?
Головні речі – не втратити незалежність, суверенітет нашої держави, і щоб ніколи в житті Росія не мала вплив на незалежність українців. Далі я не хочу з ними обговорювати, яка повинна бути наша армія, бо це частина гарантій безпеки для українців, не для русських, для українців. Це також важливий елемент інфраструктури гарантій безпеки, важливий елемент нашої незалежності, справедливого і гарантованого миру, що війна не повернеться. Також я не збираюся з ними проговорювати економічні гарантії безпеки, де я дуже коротко скажу: Європейський Союз – головна економічна гарантія безпеки для України. Це безумовні речі, які нам потрібні. Тисячі людей, журналістів, політичних в'язнів, цивільних, не тільки військових, різних людей, тисячі людей в тюрмах. Вони всі повинні бути в своїх сім'ях, в українських своїх сім'ях. А тих, кого вони закатували, ми повинні отримати реальне, ми отримати повинні їх всіх і повернути додому, до їх сімей. На жаль, навіть загинувших. Це безумовні речі, які безумовно повинні бути. І в незалежність і суверенітет навіть ті території, які тимчасово окуповані, значить, вони тимчасово окуповані. Вони російськими не стануть. Для України дуже небезпечно, якщо Америка не буде нашим стратегічним партнером, а повернеться спиною. І я б не хотів би про це говорити. У нас були кроки або сигнали цієї небезпечності, тимчасове припинення допомоги. Я вдячний президенту і команді, що все відновлено. І для нас це важливо, тому що це говорить про наші тісні відносини, сильні відносини, наше стратегічне бачення майбутнього, безпечного майбутнього для українців. Я дуже вірю в це, що це не зміниться. <clears throat> Що стосується безумовного припинення вогню, ми одразу так відреагували, тому що ми дійсно хочемо закінчити війну, і ми розуміємо, що русські дійсно не хочуть її закінчувати. І для мене дуже важливо прозорі, зрозумілі кроки України, української дипломатії, щоб президент Трамп Його команда і люди, що найголовніше, Америки, реально знали і бачили, що для нас важливо закінчити цю війну as quick as possible, тому що це для нас, ну, найголовніше. І ми хочемо, щоб всі в кінці кінців побачили, хто такий Путін є і як з ним про те чи інше домовлятися. Тільки через силу, я думаю, у Сполучених Штатів для цього все є, щоб це дійсно реалізувати. Що стосується Фінляндії, ми раді, що ми від Фінляндії отримуємо підтримку. Тільки хороші очікування на продовження наших відносин. І я дуже радий, що у нас дійсно такі хороші дружні відносини з президентом, з Олександром і з вашою країною. Ми точно можемо бути партнерами щодо гарантій безпеки. Я вважаю, що довгий кордон з русскими – це завжди буде небезпека незалежності в тому чи іншому альянсі ми з вами є або будемо, або як би там не було. Це дуже важливо, щоб країна самостійно мала можливості давати безпеку своїм людям. Ми в цьому маємо досвід і хочемо ділитися цим досвідом, хочемо розвивати co-production в дронах і інших сучасних технологіях як в Україні, так і в Фінляндії. Зараз наша українська армія є дійсно однією з найсильніших в світі з точки зору сучасної війни, і це абсолютно справедливо, об'єктивно. Разом з Україною НАТО точно може стати сильніше, тому ми повинні працювати разом і для того, щоб Альянс набував новий досвід, і для того, щоб Україна одного дня могла, так само, як і Фінляндія, приєднатися до НАТО. Це буде непросто, не всі це підтримують, але тим не менш ми будемо над цим працювати. Також я хочу подякувати вам за підтримку нашої країни в перемовинах щодо вступу в Європейський Союз. Україна обов'язково буде в Євросоюзі. Це також безпековий елемент, економічна і соціальна безпека. Дякую вам за те, що і на цьому напрямку ми з вами теж діємо, працюємо разом. Дякую, Олександре, ще раз. Слава Україні! Будь-які перемовини – це крихка спроможність, дуже крихка спроможність закінчити війну, особливо якщо це стосується русських, які поки що демонструють неготовність до закінчення війни. Що стосується територій, напевно, це буде одним із таких чутливих і складних питань на майбутніх перемовинах. <clears throat> Перший крок все одно – це безумовний ceasefire, навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як то тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші та всьому фронту. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром. І тоді вже будемо переходити до інших питань, серед яких, я впевнений, будуть підніматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо. Росія напала на нас, і ми відбиваємо цю агресію. Це два головних суб'єкта цієї війни, але тут ніхто не бореться за суб'єктність, я просто констатую факт. Війна на території України, а агресор Росія, і ми живемо, захищаємось, виживаємо, боремось за, так як правильно сказав Олександр, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. І в цій війні ми точно переможемо. А що стосується того, як далі, без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати деталі. Я думаю, деталі наступних кроків. У нас в Джедді дійсно була дуже хороша зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним. Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці. Було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю. Саме тому потрібна оборонна підтримка, потрібна підтримка нашої протиповітряної оборони, потрібен тиск на Росію заради безпеки і порятунку життів людей. Я дякую Фінляндії за таку підтримку. Є і новий оборонний пакет був оголошений раніше. Дякую, Олександр. Наступний пункт – це оборонне виробництво. Нам всім в Європі варто збільшувати можливості нашої оборонної промисловості. Сьогодні в Україні ми маємо найбільш швидкі, найбільш ефективні такі виробництва. Передусім всіх, абсолютно всіх типів дронів, які потрібні в сучасній війні. Зараз ми говорили про інвестиції в українську оборонну промисловість, яка буде інвестиціями І взагалі європейській оборонній спроможності. Також я хочу подякувати Фінляндії за рішення про виділення 660 мільйонів євро на закупівлю у фінських компаній оборонних матеріалів та техніки для потреб Сил оборони України. Сьогодні у нас буде зустріч відповідно з представниками оборонних компаній Фінляндії. Ми будемо говорити про спільне виробництво. Третє – цивільний захист. Фінляндія має значний, дуже корисний для всіх в Європі, особливо на кордонах з Росією та Білоруссю, досвід будівництва укриттів. І сьогодні ми говорили про те, як можемо поширювати цей досвід. Коаліція цивільного захисту за лідерства Фінляндії надзвичайно важлива для нас, надзвичайно важлива ініціатива. Наші міністри сьогодні будуть підписувати відповідний документ, який започатковує коаліцію. Я хочу подякувати Фінляндії за готовність допомогти з будівництвом укриттів в Україні та готовність залучати інших в Європі до цієї роботи. Ще кілька важливих речей. Гарантії безпеки – це те, що обов'язково має бути для недопущення повтору війни. Зараз в результаті глобальних зусиль ми можемо зупинити Путіна. Ну, зустрічі, якщо можна, а якщо, знов-таки, вибачте, я не всі деталі поки що готовий проговорювати, але наступна зустріч Саудівської Аравії мається на увазі, якщо ми будемо говорити про часткове припинення вогню, наприклад, щодо інфраструктури, енергетики тощо, а також буде обговорюватись безпека судноплавства, тобто це буде технічна команда, яка розбирається. З нашого боку точно будуть військові, будуть енергетики і будуть люди, які розбираються дуже глибоко в портовій інфраструктурі і в іншій цивільній інфраструктурі. Тобто це технічний рівень, це не зовсім та дипломатична зустріч, яка вже була. Хоча я не виключаю і продовження в такому форматі. З нашого боку, точно, якщо ми до цього йдемо, і дай Бог, щоб ми прийшли до того чи іншого кроку ceasefire, з нашого боку буде така команда, вона готова, вона працює щоденно. Тому що у нас нема питань з такою командою, на жаль, через війну. Ми розуміємо, що це за люди, вони щоденно працюють разом, тому що щоденно Росія б'є саме по тих містах, про які говорила вчора американська сторона і говорив президент Трамп, що він вважає, що була у нього хороша розмова і що є шанс мати ceasefire в небі і про цивільну інфраструктуру тощо.